Привіт! Це Нуб 2007, і сьогодні, як ви і хотіли, як ви жадали, ми проходимо контру. Ну що ж, поїхали. Так, графіка вражаюча. Так, давайте за одного, за одного. Поїхали. Так, супер, що в нас вже є пушка. Так, ось перша вражина. Та-дам! А, все dead. Так, а це що за люстра? Це що, я маю стріляти по ній чи ні? А, так вона додає зброю. Прикольно, прикольно, нова зброя, так. А де вороги? А, ось і вони. Довго чекати не довелось. Ну ідіть сюди, ідіть до татка. Знищено. О, актуальщину підвезли. Дрончик. Дрончик. Угу. Ну що ж, треба йому допомогти. Пульс плюс. Ворожі дрони. Мінус. Шановні, щодня в нашому небі шастають ворожі розвіддрони. Вони нависають над Україною, сканують, винюхують, шукають цілі. Тому ОККО долучається до проекту «Повернись живим» та запускає око за око Дронопад. Я теж підтримую проект і вам раджу. Заправляйте пульс на ОККО, і 1 гривня з кожного літра піде на підтримку ЗСУ. Бо пульс плюс, ворожі дрони мінус. Око за око. Діма, а як тут ядерку кидати?